Наш дім, його вже нема, ну, в тебе нема відповіді, живі твої близькі, чи їх вже немає.
Тому що їм говорили, що України вже нема.
Коли я казала: тато, можливо, треба сісти в машину і, ну, кудись їхати, він каже: ну, це моя країна, це мій дім, я нікуди не буду їхати.
Як так, я син не можу дістати своїх батьків.
Ярослав Войцешек, сценарист «Сторожової застави», Захара Беркута та цілої низки фільмів, і уявити не міг, що реальне життя його рідних перетвориться на бойовик. Ярослав з Маріуполя. 24 лютого його рідні опинилися в оточенні.
Тоді був наступ на Київ, а в Маріуполі відбивався непогано, тому що там була підготовлена так чи інакше лінія оборони перша, яка з боку кордону. І до мене мати дзвонила і питала, чи все у вас там нормально, бо у нас тут, ну, якби нормально, а у вас що? Вона переймалася долею Києва і того, що тут відбувається, ніж своєю безпосередньо.
Батьки Ірини, дружини Ярослава, також були впевнені, що Маріуполю нічого не загрожує. Але вже на другий день повномасштабного вторгнення Ярослав та Ірина втратили зв'язок з рідними.
І ти далі не розумієш, бляха, що буде відбуватись, і в тебе, ну, в тебе дуже багато питань, але нема ніяких відповідей.
Війна з першого дня повномасштабного вторгнення розділила родини в усій країні. В окупацію потрапило понад 3000 населених пунктів. Про тих, хто залишився з іншого боку фронту, рідні не знали багато тижнів або й місяців. Це жити далі. І сьогодні ми з'ясовуємо, як жити, якщо твої рідні потрапили в пекло.
Ми передивлялися усі новини, пов'язані з Маріуполем, і шукали підтвердження, що наші дома існують. В тебе такі змішані почуття. З одного боку, хочеться побачити свій дім, з іншого боку, не хочеться побачити свій дім, тому що ти можеш побачити його в руїнах.
На одному з таких відео Ярослав побачив будинок своїх батьків.
Я побачив свої вікна, я побачив, що вони є, як мінімум. Ну, і це трохи легше стало.
Утім, радість була недовгою. Згодом подружжя натрапило в мережі на ці шокуючі кадри.
Я шукала, і кожного разу я бачила обстріли, я бачила, що наш дім, його вже нема, ну, в тебе нема відповіді, живі твої близькі, чи їх вже немає. Були такі моменти, коли ти, ну, відчуваєш, що в тебе може не бути ні батьків, ні родичів.
Напишіть у коментарях, які альтернативні способи зв'язку з рідними використовуєте ви.
Якщо є можливість через якихось волонтерів мати зв'язок не телефонний, а хоча б вісточку про своїх рідних, Звісно, це варто робити.
Вони через інших людей, які змогли виїхати, вони передавали. Це було таке повідомлення з невідомого номеру. Якась жінка сказала, що ми сусіди, які там були в тому домі, і просили передати, що вони живі.
21 березня у матері був день народження, і вдалося з нею поговорити. Мене дуже зворушило одне з перших запитань, коли мати запитала, де закінчується Україна. Тому що їм говорили, що України вже нема, все вже перемогли, України нема. Чому мене так це зворушило? Тому що ти місяць сидиш під обстрілами, немає ні електрики, нічого, їсти нема чого. А тебе хвилює, щоб Україна була. І мене після цього прям дуже захотілося, щоб вона, Україна, продовжувала бути. Тим більше, що від мене це теж залежить.
Ярослав з Іриною вирішили, що мають будь-якими зусиллями визволити батьків з окупації. Шукали волонтерів і транспорт, щоб вивезти їх з міста. Утім, зіткнулися з несподіваною проблемою. Батьки відмовились їхати.
Я казав, що треба вибиратися, що я все зроблю, щоб тебе вивезли. Головне, щоб ти розуміла, що прийдуть і треба буде їхати.
Коли я казала: тато, можливо, треба сісти в машину і кудись їхати, він каже, це моя країна, це мій дім, я нікуди не буду їхати. З якого це переляку? У нас тут є війська, все буде Україна.
Вони це сприймали легше, ніж ми тут, тому що у нас ж примішувалось почуття провини, всеохоплююче почуття провини. Як так, я син не можу дістати своїх батьків.
Коли у людини близькі перебувають в окупації, де є можливість виїхати, а люди не хочуть, це дуже складно психологічно витримати. Якщо це доросла людина, то важливо зрозуміти, що вона сама несе відповідальність за своє життя. В цей момент ми чомусь вирішуємо, що ми знаємо краще, ніж та людина. З якої причини, питається?
Коли тобі кажуть, що вони живі, але вони відмовилися, ти такий, Боже, як це відбувається? І ти розумієш, що ти навіть не уявляєш, як з ними розмовляти.
Розмовляти треба чіткими аргументами, але виливати їй на голову істерику, паніку і свої А тривоги – це точно не те, чим ви можете допомогти.
Врешті обидві пари батьків самі прийняли рішення їхати з Маріуполя, але тільки після того, як їхні домівки перетворилися на руїни на їхніх очах.
18 числа прилетели к нам осколки много и начали вылетать у нас стекла в комнатах. Вот. И тогда у нас, ну, мы заранее подготовили сумка с медикаментами, сумка с документами. Вот. А то еще прихватили пару сумок, вот, что покидали туда какие-то вещи, в чем сами были, и выскочили. Мы не успели даже еду взять. Спустились в подвал, поставили сумки, и сосед говорит: дядя Сережа, ваша квартира горит. Мы побежали, хотели хоть что-то взять, но уже все. Заскочили туда, а там уже чад. В этот день, 18 числа, все квартиры выгорели. Вот тогда мы поняли, что, как говорится, это уже никого не обойдет.
Про те, як родина Сергія та Валентини вибиралися з окупованого Маріуполя, дивіться у наступних випусках «Жити далі». А поки кілька важливих порад, як допомогти рідним, що вирвались з окупації, налагодити нове життя.
Перше правило – не витягувати інформацію, якщо людина не хоче сама її розказати. Якщо ця конкретна людина не хоче нічого розказувати, це її право, а ваш обов'язок не травмувати її додатково. Тому максимум класного, що ви можете зробити, це сказати будь-якими фразами і будь-якими близькими для вас словами. Я поруч, я допоможу всім, чим зможу. Будь ласка, якщо тобі потрібно буде щось, звертайся до мене. Замість того, щоб випитувати про якісь історії, краще, перше, допоможіть людині зібрати базовий рівень побуту. Друге, допоможіть людині знайти, чим зайнятися. Це може бути робота, це може бути підробіток, це може бути посидіти з чиєюсь дитиною і відчути таким чином себе потрібною.
Батьки Ірини вирішили бути ближче до доньки з зятем.
Ми вирішили питання з квартирою, а потім я розумію, батькам потрібна розрада, мабуть, і я їм кажу, що до вас їде такий рудий ревізор. Це така, знаєте, таблетка щастя, мабуть, тому що татка, якому 71 рік, в нього дуже важлива справа, інколи ганяти кота, щоб вона їм потім ніч давала спати. Ну, я це відчула, що їм потрібна якась така ще стороння допомога, рудий рятівник. Вони тут дуже круто спілкуються.
Самый главный наш помощник. Будит вовремя, молодец, не даст никому поспать. Три раза питание, два массажиста у нее, все обслуживание, на всем готовом, да?
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку та напишіть в коментарях про ваш досвід. Будемо разом з'ясовувати, як нам жити далі.